Виконуємо номер триста вісімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Не виконуючи множення, порівняй значення виразів. Завдання перше – чотири п'ятих і добуток чотири п'ятих на три сьомих. Завдання друге – сім дев'ятих і добуток сім дев'ятих на п'ять третіх. Завдання третє – добутки чисел чотири п'ятих на сім тринадцятих і чотири тринадцятих на сім п'ятих. Приступаємо до виконання. Коли ми множимо число на одиницю, ми отримаємо це саме число. Дріб три сьомих у нас дріб правильний, він менше одиниці. Тому, коли множимо число на правильний дріб, отримаємо число менше від даного. чотири п'ятих більше, ніж добуток чотири п'ятих на три сьомих. сім дев'ятих множимо на п'ять третіх. п'ять третіх дріб неправильний, він більший від одиниці. Тому при множенні сім дев'ятих на п'ять третіх отримаємо число більше, ніж сім дев'ятих. Ставимо знак менше. сім дев'ятих менше, ніж добуток сім дев'ятих на п'ять третіх. І завдання третє. В чисельнику у нас добуток чисел чотири сім з лівої сторони і чотири сім з правої сторони. У знаменнику добуток п'ять і тринадцять з лівої сторони і п'ять і тринадцять з правої сторони. Тому між нашими добутками поставимо знак дорівнює. Ми порівняли, не виконуючи множення. Номер триста вісімдесят два виконано.